24 лютого. День, який закарбувався в серцях українців. Війна змінила життя кожного. Хтось ніколи не почує голос близької людини, а хтось на місці свого дому має руїни. Сьогодні ми почуємо історії людей, які довгий час жили в російській окупації і на собі відчули всі жахи війни. Вітаю, Валентина. Розкажіть, звідки ви?
Місто Олешки Херсонської області.
Дім ваш був під окупацією, так?
Да.
І ви були тоді у вашому домі, так?
Та.
Як ви пережили цю окупацію?
Важко. Ну, в нашому місті там сусідка моя віруюча, і ще там дівчинка, ну, не молоденькі, то ну, нам страшно ж було. І ми жили втрьох. Ми питалися виїжджати, і не вийшло.
А було що їсти? Як от з харчуванням? Якісь, можливо, свої запаси у вас були?
Ну, запаси те, що там закатки, бо ми в частних домах жили. Ще остатки в АТБ продавалися, ну там кілометрові очереді, там можна було з утра до вечора стояти і нічого не отримати. Опять на другий день приходили.
Коли ви жили під окупацією, таке було, що черги були, так?
Да, такі черги були, тому що ні, там якесь определенне кількість давали.
І не вистачало продуктів? 6 червня 2023 року російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Чи дісталася вода вашого будинку?
Затопило по провода. Я ж кажу вам, все лежало, отак по пояс було, в хату не можна було зайти, все бут на глині, все на глині, хата на глині, все попливло, отак було.
А де ви були в той момент, коли от воно ж затоплювало поступово-поступово?
Ну, коли вже за городами була вода, і ми дивилися, що вона вже ближче і ближче, і ми з сусідами почали виходити, а вода з обох сторон.
От
Ми тоді там, ну, брат наш, що він каже, до нас ідіть в дом, вище вони трохи. Ми піднімаємося туди, а там теж з обох сторон нас вода зжима. Тоді я постукала там в одну калітку, бо в мене сусід, інвалід першої групи на коляскі, і треба було допомогти.
ви допомагали сусіду?
Да, я не могла їх оставити.
От.
Який у вас був план, що ви робили? Коли от все, вода поступала ближче і ближче?
Ну, ви знаєте, вообще от тільки взяла пакет з документами, і отак от, бо шок був, бо вже вода була в хаті. Олешки, вони, ну, є такі місця вищі. І ми піднімалися вище, вище, а тоді ж нас вже зжало. І я тоді вже постукала, парень вийшов, і я кажу, підскажіть нам, куди нам далі, бо вода з усіх сторон.
Це якийсь сусід чи волонтер?
Ні, це просто люди, які там вище жили.
Угу.
Ми піднімаємось, а вода на кожній вулиці отак нас зжимає.
Угу.
О, нема куди дітися, нема.
Не було куди дітись, так?
І він через городи поміг, оце ж з коляскою нам. От, і поселив нас, він каже, є у мене місце, цоколь високий, 2 етажа, каже, ви не переживайте. Ну, коли ми встали з утра, перший етаж уже був затоплений. Сусіди брали там і продукти, і речі, викидали, бо треба було життя спасати. І я кажу, треба нам виїжджати.
А скільки у вас було людей разом?
Ну, десь до 10, до 10.
А хлопець був на візку, правильно?
Ну, на інвалідній коляскі, да.
На інвалідному візку. Угу.
От. І я кажу, треба виїжджати. А йому ж, звісно, трудно було рішитися на це. Я кажу, Олежа, треба виїжджати, вода піднімається. А він, та тьоть Валь, може вона... Я кажу, ні, в нас і продуктів немає, нам треба на сушу. От. І коли...
А як от ви прокидаєтесь, перший поверх затоплений?
Да.
Що робити? Як от?
Я кажу, треба виїжджати, і цей парень, що з нами був, теж наш сусід, позвонив сусід у нас по нашій вулиці, там, і каже, зможеш нас забрати? А він вивозив наших людей.
Угу.
От.
Тобто він був як волонтер в цей момент.
Да. І він приїхав. От. Ну, звісно, на лодці.
А як він приїхав? Тобто це були човни, так, такі?
Да, на лодці, да, човник, да.
Він от по черзі забирав, чи як це було?
По черзі, да. І вже коли ми його несли, один держав човен, двоє несли його на руках, уже отак у воді, і оце ж посадили його.
Угу.
Ну, дуже було страшно, тому що течення було сильне, лодку так круте, закручує. І це люди за провода держались, вже не видно було ні забора, ні калітки, ні адреса ніякого. І він каже, я вже не знаю, куди їхати, ми були і заблудилися трохи.
От.
Це ви на човні плили і не знали вже куди.
Да. Ну так було, знаєте, дуже страшно, того що один на те, що я очима своїми бачила. Один на дереві висить, другий, дівушка держалася на стовбі, собаки її тягнуть, теж ж хочуть жити. От, всі кричать, хто, у кого шифер, ну, на даху, розбивали і вилазили туди, і теж махали і кричали.
Тобто ви плили і ви розуміли, що деякі люди не врятуються, бо
Да, сусід, як мій сусід казав, його на треті сутки забрали. Я кажу: "Василіч, як же ж ви?" А він каже: "Ми вже задихалися на горіщі желізо, жарко, а відціля вода, і нікого, і ні до кого не дозвонишся". І тоді йому хтось там позвонив, він каже, що да, коли ми пливли, то бачили і людей, і свиней, і коров, всі, ну, мертві плавали. Слава Богу, ми виїхали на сушу.
це спочатку ваш будинок затопило, потім ви туди вже не приїжджали, коли відійшла вода.
Ні, я приїжджала, бо я хотіла сохранити.
Вже не...
Він не упав ще був. І мені сказали, що якщо ти зараз його вичистиш, ну, нанімали, звісно, так же ж глини було все.
Ну ж все промокло і це...
Все, воно розкисло просто. Його ж не зразу ж туди не зайшов, бо можеш і звалитися на тебе все, і балки отак лежали. І дуже страшно було туди заходити, і грузнеш, глина грузнеш.
От ви приїхали, почали його вичищати, намагалися зберегти.
Так, намагалася зберегти.
І далі.
А далі і перестінки поставили, і, ну, там підпорки робили. А тоді прильоти, це все.
А як це було? Ви були тоді десь не вдома, так?
Слава Богу, що не вдома, на квартирі ж там, де приютили. В домі ні. В домі там нема нічого, нема нічого живого. Все викинули на вулицю вмісті з глиною, там холодильник, і машинка, і все, ну все було.
Ви були десь в квартирі, і що далі, як ви дізналися про це, що ваш будинок влучило, як це було?
Так. Бо я періодично ж їздила, ну, як хочеться додому. Приїду, кое-що постираю, кое-що помию, приїжджаю. Один прильот, ну, ще шифер був, що десь злетіло 20 шиферин. А тоді, покуда я знайшла людей, бо люди бояться, крайня наша вулиця, люди боялися.
Як покуда знайшла, щоб за пленкою там закрили, бо горище і горище ще впаде. От, то приїхала вже ще три прильоти. Представте собі, що від прильота одірвало оцей дах. Коли це случилося, ці прильоти, да, я десь неділю цілу плакала і кажу: Господі, ну, як я, якби, що вроді як тупік уже. Ну, коли я молилась, і в мене таке прийшло, що я прийшла, у мене тупік, а Бог для мене краще приготовив. У Бога 100% є виход. І в мене такий мир прийшов, і я, пам'ятаю, позвонила, ну, нашим, де на правому березі, кажу, я готова виїжджати. І теж вже було нереально виїхати. В Олешки волонтери вже не приїжджали.
Чому?
А того, що це опасно було. Ось, ну, я навіть не знаю, як сестричка знайшла, ну, як молоді, вони швидше це все уміють, що вона знайшла волонтерів, які привозили продукти. Там є у нас кохани, де люди, дачі, де люди не вспіли уїхати в Херсон просто. І осталися. В основному люди вже в возрасті. І то есть ті волонтери, вони мене забрали. Ну вже коли ми розверталися на Раденськ виїжджати, то стріляли по нас. От. І так було.
Прям по машині, де ви їхали?
Машини, да. І вже по Раденську їхали, то було дуже, дуже сумно, і що багато обгорілих машин, і навіть свіжі. Ну, дівчинка мені каже, бачите, це вже це все не було, а це вже ось обгорілі машини.
В той момент, коли по вас стріляли, як це було? Що ви робили?
Ні, ну я то молилася, я понімала одне, що за мене вся церква молиться, бо я ж пастирам сказала в першу чергу. І було таке вже тут, коли я тут знаходилася, то наші, ну, з ким я зараз вже общаюся, то казали, що Валя, ти була в серці, я за тебе постійно молилася.
І що було потім? Ви приїхали в якесь місце?
В Сімферополь, да.
Там вас хтось зустрів?
Да, в хостелі поселили.
От в Сімферополь ви приїхали, а потім як ви в Київ їхали?
А потім з Сімферополя в Воронеж, з Воронежа в Белгород, з Белгорода, ну тоді до границі, тут уже сестричка встріла.
Де ви зараз живете?
Ну, тут, на вашій території, ви знаєте, я хотіла сказати, ну, саме головне, що спасибо за ваші відкриті серця. Удобно, уютно, тепло. Це таке благословення для мене, це таке свідетельство для мене, того, що я їхала, а куди ти їдеш? А я не знаю, куди я їду. Їду і все. Ні, ну я розуміла, що Господь не оставить.
Так. Не плачте.
Красиво, уютно, спасибо.
Це добре. До вас можна?
Можна?
Так, у вас тут дуже затишно і така велика простора кімната.
Да.
Дуже гарно.
Я така вдячна, ви знаєте, бо нічого. Постіль принесли і все. Все необхідне і на кухні. Ну, у Леночки хоч якісь там вилки, ложки, в мене взагалі.
О, я бачу, ви тут читаєте Біблію, так? Тут у вас такий простір, де ви можете почитати, подумати.
Да. Да.
І я бачу, тут так багато поличок, стільки всього можна сховати.
Да.
Прям так все продумано до деталей.
Да, все продумано, все. Я всім свідетельствую, і віруючим, і невіруючим. Оце зараз хто мене питає, я кажу, якби ви тільки знали. Я і навіть, як у Біблії сказано, і глаз не бачив, і ухо не чуло, і на серце навіть не приходило те, де я зараз.
Можна я вас обійму? Вітаю, Олена. Рада знайомству з вами. Шкода, що за такими обставинами ви дуже далеко від свого дому. Розкажіть, звідки ви?
З Херсону самого.
Яким був ваш дім?
Ну, мій дім, він залишився цілий. Ну, два рази чоловік казав, що він вставляв вікна.
Коли почалась війна, люди не знали, що робити. Оцей перший день вони не вірили в те, що війна почалась.
Угу.
Яким був ваш день? Що ви робили? Які у вас були емоції?
Ну, перший день війни, як почалася, ми ще не розуміли, що це війна. Вранці я проснулася, я думала, що к нам хтось через паркан переліз і пригнув, ну як гупнуло так. Я чоловіку кажу: "Йди там хтось подивись". Він каже: "Та все добре". Коли слышу опять гуп, гуп. Я кажу: "То там їх вони не один", кажу, "йди подивись". Він каже: "Та ні, все добре". Ну, я вийшла на вулицю, подивилася, все, ну, тихо, але потім почула опять, ну, взрывы. Ну, вони далеко були від нас, але все одно дуже чутно. Ми, по-перше, ми Ой, не звикли ж до таких звуків. От. Ну і ми тоді включили інтернет і побачили, що війна. Ну, я в цей день должна була йти скуплятися, раз на тиждень я з мамою ходжу, скупляюся. То я їй позвонила, що я не піду, бо я не знаю, що відбувається взагалі. І я пішла, ну, скуплятися у нас там в нашому районі. Але я пішла на півдорозі, слышу, сусіди деякі там бабусі повиходили, теж частный сектор, дивляться, що відбувається. І я ж теж в розгубленості, слышу взрывы, потім з автоматної очереді звуки ці всі слышу, теж ж дуже чітко. І я стала і стою на півдорозі, куди йти, чи скуплятися, чи додому, чи взагалі що відбувається. Ну, пішла все-таки, думаю, хліба, думаю, куплю в нашому магазині. Я повернулася, купила, ну, хотіла в нашому магазині купити, але там черга така, куча машин. І я це теж воно бентежило, що воно таке відбувається, ну, що багато машин, всі вже з вещами, повністю, як говориться, запаковані всі люди, перелякані, щось все скупляють, черга така. Ну, я так поняла, хліба я там не куплю. І страшно ж не поймеш, де воно стріляє, чи рядом, чи близько. І я вирішила піти все-таки на ринок скупитися трошки. Ну, скупилася вже так трошки, ну, понімала, мабуть, що відбувається, чи ні, не знаю. Ну, прийшла додому, чоловік поїхав десь бензин, щоб заправити, бо теж ж все сразу закрилося, в основному все. І я прийшла, його не було, ну, я поняла, що, ну, що діти сказали, що поїхав. Ну, а взрывы такі гучні були, і таке впечатлення, що за домом якось щось. І я тоді з переляку, ну, куди-то ж треба прятати дітей, себе, не знаю. Ну, воно, може, і смішно, звісно, зараз згадуємо, сміємось. Я їх в гардероб спрятала, я подумала, що воно якось їх спасе, може. Ну, я не розуміла, що воно таке. Зараз я знаю, що таке взрывы, що навіть домов не остається. Ну, я їх туди попрятала. І тут чоловік прийшов теж, говорить, ти що, говорить, воно ж, ну, не врятує. Ну, і ми вирішили в цей день тут же поїхати до бабусі, 30 кілометрів від Херсона. Ну, ми думали тиждень-два, та й додому, ну, все закінчиться. Ну, приїхали, побули в неї, але ж треба ж постирати, воно ж там в воді, кажу, воно згниє там все. Ну, і ми вирішили в неділю, по-моєму, 28-го, якщо я пам'ятаю правильно, приїхати в Херсон же ж. Я пам'ятаю, що в неділю, бо було служіння, чоловік включив служіння по комп'ютеру, дивився в онлайні. А я бігом пішла постирати, думаю, якісь речі з собою ще взяти, бо чоловіче ми взагалі не брали його речі, ніякі. Я дітей взяла собі там трошки. От, машинку включила, вона далі стиралася. Ну, думала, що там, я думала, ми будемо до вечора, там квіти полю, у мене багато квітів. Але він, служіння закінчилось, він каже, бігом сідай в машину, їдемо додому, ну, до бабушки. Я говорю, чого? Я ж тільки постирала, тільки вивісила, я ж ще навіть квіти не полила. Він каже, нічого, все бросаємо, сідаємо в машину, їдемо.
А чого?
Я оце не знаю, навірно, він або чувствував щось, або я не знаю, може, щось в інтернеті подивився, бо мені не було часу щось туди дивитися, я по хазяйству справлялась.
Йому було неспокійно, да? І він вирішив.
Ну, він, как би, я так розумію, що через нього Бог якось нас і вів. І ми, коли виїхали вже їхати, ну, я смирилась, думаю, ладно, надо, то їдемо. Вроді ж русських нема, що в Херсоні все добре. От. Ну, ми коли виїхали, на зустріч нам на мопеді їхала моя подруга. І вона помахала нам, і тут же мені дзвонить, каже, куди ви їдете? Там, каже, танки вже їдуть на зустріч. Я, каже, одних чекаю, бо там от-от виїдуть на трасу і будуть їхати, бо вони там з полей. І там біля пам'ятника вони вже поворачують. Ну, і ми якраз під'їжджаємо вже к этому пам'ятнику, вже, ну, куди. Ну, і танків я не бачу впереді, там ж, от, я знаю, пам'ятники далі, там, ну, как би, танки я не бачу, заглянула за пам'ятник, нема. Ну, ми проскочили, скажімо так. А вона приїхала додому, вона біля прям Херсона, там минут 10 пішком може піти. І вона каже, я заїхала, і вони зразу в підвал, і через півгодини вже вони все Получається, Херсон був со всіх сторін как би окупований, ну як, вже взятий, але тільки ще ця дорожка була до мами, ми ще могли виїхати. І вона якраз теж там жила в цьому місці. І вона каже, через півгодини вони вже в нас були. Ну, а ми весь цей час чоловік молився. Він зранку до вечора, навіть я вночі вставала, бувало, він вже молиться опять. Я так теж підключалась іноді, ну, більше він как би молився, що нам робити далі. Тому що ми боялися, бо новостя вже слухали, що там по посадкам розстрілювали людей, все. Ну, ми, ну, з дітьми тут вроді поки как би не вбивають, живемо. Ну, надо було щось робити, куди-то їхати, а куди, теж ми не знали. Я смотрю на своїх дітей, на чоловіка, ми всі в одній кімнаті були. Я думаю, а якщо от в дом, і, ну, по новинам уже ж надивилися, що воно происходит, а якщо утром нікого вже не буде? І так от сидиш і в такому страху, то, ну, по Ніколаєву дуже сильно бахкали. І таке впечатление, що от уже скоро і у нас можуть не долететь же ж. Ну, всякі мислі були, і вже і в підвал приготовили біжать. Ну, чоловік все время молився, і я побачила Божу милість в тому, що ми искали, как нам действовать. Ехать или оставаться, где Господь нас сохранить. Ми не знали, або нас в путі розстріляють, або ми залишились і ми тут сохранены. Ми не знали. И он молился все ж время, молился, и когда звонит мне подруга, вот эта ж, которая меня встречала, каже, там мужчина їде, там він православний священник сам, приютите на ніч, тому що він ще не доїхав до Херсона, і водителі туди в Херсон не їдуть, бо там блокпости руські, каже, приютите его, он за своей семьей хочет вывезти. Я говорю, ну мы ж не дома, говорю, как бы, как приютим? Ну и он, когда бабушка согласилась, мы его приютили, общались, кушали, і він розповів, що та дорога, которая, ну, мы как бы смотрели на ту дорогу, виїхати туди чи ні, а він каже, там тільки наші блокпости. Я туди їхав, там всі наші, там нормально все.
І мій чоловік ну, не сміявся, вже ми молилися і раділи, що це як ангел, каже, Господь нам ангела прислав.
Так, дійсно.
Це так якби було нам направлення, що там можна їхати.
А де ви зараз живете?
Зараз ми живемо в Києві. Нас приютила церква, дуже гарні умови, ми, слава Богу.
Ви покажете мені екскурсію своїм житлом?
Да, без проблем, звісно.
Чудово.
Добре.
До вас можна?
Да, приходьте. Ну, ми так живемо прекрасно.
Так. Привіт. Як вас звати?
Марія.
Марія і Аня, дуже приємно, я Христина.
Аня. Приємно.
Що ви тут робите? Чим займаєтесь?
Навчаємось.
Навчаєтесь? Це чудово.
Так.
Ти в якому класі?
Я в п'ятому.
Ти в п'ятому, а ти?
Я в університеті.
В університеті. А на кого ти вчишся?
Реабілітолог і фізичний терапевт.
Ух ти, це цікаво. Складна професія. Вам тут подобається?
Так, дуже гарно, приємно тут.
Зручно?
Так, і тепло дуже.
Так, це ви тут ваше ліжко, да?
Да, живемо. Да. Ну, ми з меншою дочкою тут, старша тут, а менша там досуг свій проводить іноді там в телефоні чи нам дали тут ноутбук, то вона там іноді дивиться щось так.
Угу. Угу. Свій куточок.
Умови дуже гарні, ми дуже вдячні, бо ми жили до цього в іншому місті. Слава Богу, і люди хороші, і взагалі постійно і внимання нам проявляють, заботяться о нас, питають, що, як, так вже далі, вже, мабуть, все і так, слава Богу.
Шановні друзі, ми дуже дякуємо за те, що є можливість допомогти переселенцям. У 2014 році я це пережив, коли з двома торбами я виїхав, грошей не було, наставала зима і не знав, де мені з сім'єю знаходитись. Я дякую церкві Пухов, що вони відкрили двері для мене. І тому я відчуваю турботу тих, хто лишилися будівель своїх. І я дякую всім спонсорам, які відкликнулись на цю потребу, допомогли грошми. Я дякую братам і сестрам, які будували це, робили цей ремонт. Хай Господь вас благословляє за ваші відкриті серця.
Від самого початку облаштування цих кімнат ми розуміли, що ми не зможемо допомогти усім людям. Але зараз наші кімнати повністю заселені, і це ми змогли зробити завдяки вам. Тому дякую вам не тільки я, а й вся наша церква.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Щиро дякую. Дякую. Дуже дякуємо вам. Дякую. Дякую.
Дякую велике.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.